Євгенія просить не показувати її обличчя з міркувань безпеки, адже в окупації в Генічеському районі Херсонщини досі перебувають її мати та бабуся. Жінка ж з дитиною та чоловіком переїхала до Хмельницького у вересні 22-го.
Півроку прожили в окупації і вже в основному виїжджали ми через те, що школа, щоб дитину не забрали до російської школи. Виїжджали саме. І взагалі там вже було лишатися дуже, дуже тяжко.
Подружжя знайшло у Хмельницькому роботу, житло винаймають. Донька навчається онлайн у Херсонській школі. Про відкриття центру допомоги херсонцям «Вільні разом» Євгенія дізналася від волонтерів.
Цікавить як і гуманітарна так допомога, ну і юридичні питання, як нам на майбутнє, що нам взагалі чекати. І з майном, зі всім, можливо, якісь є там на житло, якісь програми чи щось такого.
Сьогодні перший день роботи цього центру. Під дверима черга, жителів Херсонщини приймають двоє адміністраторів.
Люди просто хочуть спілкування зі своїми земляками. Ну і ми ж видаємо гуманітарну допомогу, це і продуктові набори, і дітям. У нас є банк вживаного одягу. Плануємо, і невживаний одяг буде, і в нас є громадська пральня.
Також переселенцям із Херсонщини тут готові надавати юридичну і психологічну допомогу, повідомлятимуть про вакансії на ринку праці та про соціальні програми. Відкрили простір і для дітей, з ними займається Оксана Мамаєва.
Для дітей створили ігрову кімнату, де є меблі такі дитячі, іграшки, пазли, наочні, всяка канцелярія. Ще в нас будуть проводитися різні заходи для дітей, потім буде працювати логопед, буде працювати психолог, кому потрібна допомога.
Центр підтримки «Вільні разом» відкрили за ініціативи Херсонської обласної військової адміністрації та двох тамтешніх громад. Ідею підтримала влада Хмельницького та області.
Херсонщина тримається і тримає цю лінію фронту і не дає ворогу далі пройти. Це дев'ятий центр, який відкриває Херсонщина в такому прекрасному місті, як Хмельницький, і 12 тисяч наших переселенців, це офіційна цифра, які знайшли прихисток саме тут.
Коли ми аналізували, скільки ми прийняли людей з інших регіонів, то після Київщини та Харківщини Херсонщина – це третій, четвертий регіон, з яких приїхало дуже багато людей. Ми стараємося зробити все, що тільки можливо, щоб цим людям було легше.
Центр підтримки херсонців працює на Зарічанській 14/3, відчинений у будні з 10 до 17. Відвідувачам потрібно мати із собою паспорт, ідентифікаційний код та довідку ВПО. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.